Доброго дня всім. Сьогодні 9 жовтня 2024 року. Продовжуємо посівну кампанію. На даний момент сіємо озимий ячмінь Луран. Прийшов невеличкий у нас дощик, там де 6, де 7 мм. Вчора не сіяли, а сьогодні почали робити посів. Сіємо 2,5 мільйона і даємо амофоса 1152, десь в районі 75-80 кг на гектар. Ще вам покажу ближче. Отак ось виходить після посіва. Вітер трохи заважає. Ну, так я вам покажу. Тут був попередник кукуруза, потім соняшник в цьому році. І отакі рештки зверху лежать, бачите? Тут не було ні дисковки, нічого, просто палку побили і робимо посів. Бачите, волога трошки присутня в верхньому слої. Завтра ще, мабуть, скосимо самий крайній соняшник там. Засіємо ще посівною пшеницею елітою. Там попривозив Ерідон. Ну, на майбутній посів на слідуючий рік, щоб сіяти, розводить. Покажу теж, як будемо сіяти. Отакі ось у нас справи. Пшеницю практично, я ж кажу, закончили. Дивіться, як працює. Тільки волога пішла і вже зразу рештки починають розкладатися. Гриби вже зразу. Всьому треба вода. Досіємо ячмінь і потім будемо сіяти пшеницю, якою завершимо посівну кампанію 2024 року. Отак ось сіє наша СЗшка універсальна. Довольно хорошо. Вона заробляє 7 на 1-2 см.
Цепок громадний ззаді тягається, і зерна зверху немає. Самі бачите, все заглажується. Зараз покажу так, так сонце, бачите. 1-2 см. Зараз подивимося. Ось тут підкопали, тут зерно є. Невеличке. Так що, друзі, отакі у нас справи. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні! Далі буду все показувати.